Йдемо подивимося трошки вверх. Ми вийшли з нашої гостиниці. І ось така панорама. З нашої гостиниці, це означає з нашої машини.
Ma vedrai che possono chiuso perché si sa che ormai
Andiamo qua. Vedere?
La scarpa.
Ma che ne aveva lasciato un posto a qualcun altro? Людей дуже-дуже багато. Всі сюди приїдуть. На Феррагосто, це таке велике свято, всі сюди приїдуть. Тому що тут холодно. Бачите, як ми одягнені? З довгим рукавом. Зараз 11 година, це ще досить тепло, а пізніше четверта, п'ята, та я вам говорила, буде 12 градусів. Amore! <laughs> Andiamo.
Arriviamo presto perché io tengo il posto, ma non è che poi il posto loro.
Monte Amiata.
Qui queste sedie di
Qui si sta da Dio, amici, perché è fresco, è lontano da sole.
Quando siamo in ferie diventiamo sempre più
Кростату тут завжди продають. Я знаю, що кростата тут. В Італії роблять торти і їх ось так обертають на другу сторону. Як зрозуміти, що він там смачний? Ну, як зрозуміти, що він зроблений? Кростата. Ось така кростата тут. Всі втратили голову через кростату. Тут як тільки роблять кростату, тому що кростата йде як пиріжки, теплі пиріжки. Вона вдома зроблена. Бачите, як вона криво так зроблена. Так, як має бути. Така малесенька порція, напевно, 4 євро. Ось так.
Черга. Заплатили, тепер чекаємо. Скільки кафе коштує, я не знаю. 2,40. 1,20 одне кафе. Говорить, tieni. Tieni і prendi tu. От як кростата йде. Ні, це не кростата, це друге таке солодке. А ці булочки, вони апетиту зовсім не мають. Тут сам жир і цукор, і більше тут нічого мудрого немає.
Due caffè.
Така панорама тут. Я думаю, де краще, в горах чи на морі? В горах набагато краще. Тут спокійно, тут повітря, повітря. Allora, buon Ferragosto a tutti.
Anche a voi.
Anche a lei.
<laughs> Grazie, grazie.
Senti, Giuddina, questa è buona, eh?
Che buono.
Hai visto?
Siamo di qua.
Guarda dove l'ho messa. Vieni, andiamo,
Rimani qua.
Uno. A posto, rimani qua. Poi se non mi sconfiggo, la
Facci un bagno, facci bere, rilassarci, riposiamo e andiamo. Ok?
Ah, di qua. Crostata. Crostata in tutti i modi.
Scusate.
Una porchetta? Sì, alla due so di lui, poi c'è la della signora là e poi la della signora. Sì.
Panini.
Sì, una birra, una focaccia e un panino, tre cose.
Wow. Salame. Oh, che salame.
16.
Buono, buonissimo.
Due che sono di sopra sono di lui che c'era avanti. Grazie.
Cucù. Andiamo di qua. Andiamo di qua. Пиво. Сьогодні в нас пиво. Ой, яка скюма. Ти що, яка скюма гарна. Угу. Бірра нон-фільтрата ось ця. Бачите, я не пам'ятаю, 1,30 я заплатила, була знижка. Я не фільтрата, це може аж не так 5 градусів сильна. Коротше, така збіра і дуже має багато тих. Ми ньокі їмо. Ньокі — це означає палюшки. Дуже сильно смачні. Ньокі. Ось такі ньокі. В 100 разів ліпше брати в подорож, ніж таке всяке паніно з тими афетатами, як в Італії кажуть. Ми теж маємо, взяла я і кубасу, афетатів, ці нарізку таку. Взяла я різну теж нарізку, помідори вже помиті. Помідори болі.
І взяла я теж нарізку, але нарізку треба їсти як найменше. Щоб не брати ту нарізку, треба брати щось таке, якусь таку їду, знаєте, хорошу. Але саме основне, що в нас є, це буде експеримент. Експеримент буде. Ото є, називається така фаджолята. Фаджолята з м'ясом. Це типічне наше тосканське. Тут от я вчора ввечері, вже ще 24 години нема, але є набагато менше. Побачимо, чи буде горяча-горяча. Оцей термос літровий, він має таке горло велике. Зараз ми з'їмо ті палюшки і будемо пробувати, чи вийдуть, чи та фасоля вийде з того горла, чи не вийде, бо вона така повна-повна. Коротше, продовжуємо їсти. Дивіться, яке солодке. Вау, ото солодке. Кростата тут коштує 4, 5, 6 євро, кусочок один маленький. Таке домашня, то є їда. Добре. Так, цей термос літровий тримає 24 тепло. Зараз пройшло 18 годин, і ми зараз подивимося, чи о, горячий фасоля, фасоля. Чи можна її їсти і чи вона горяча, саме основне. Подивимося, чи... О! Ой, аж забагато. Ма вийшло добре, бо я думала, як воно буде виходити, чи воно часом загусте. Ой, парує навіть, парує, парує. А може закрий? Закрий, тому що я дам йому оце більшу. Я не хочу так багато їсти, я тільки тут попробую. Будемо їсти, зараз пробувати. У нас навіть є, ми навіть маємо ложки. Aspetta, amore. No, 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 tieni, non voglio, non voglio. Попробуємо скоренько, скоренько, чи горяче. Чи воно досить горяче, ви подивіться, яке воно. Яка смачна фаджолята. Мама мія. Ви бачите, яке воно тепле? Воно навіть ще й запарувало, як я витягнула. Дуже вигідно в подорож брати ось таку. Дуже смачно. Ще нагадую, хто мене бачить перший раз, я з України, зі Львова, мене звати Анна. І це наш такий пікнік на Феррагосту в Італії. Бачите, отут кампер. Люди теж знімають, їдять в середині. Тут дуже багато столів є. Я оце перший раз термос такий купила, він 45 євро. І дивіться, як можна гарно густе брати і горяче. Дуже добре. Ідеальна ідея.
Тому що хто багато подорожує, наприклад, він не хоче їсти постійно ті самі паніна, ті бутерброди, розумієте? Які би ви добрі не робили, з якого доброго сира ви би не робили, чи з кубаси, чи з шинки, чи що би ви там не поставили, помідори, що би ви не поставили, все одно вони такі смачні, воно надоїдає і воно не є корисне. А така домашня їда на перший день, вона ідеальна. Тут можна поставити навіть, все можна тут поставити. Середину отаке, як наполовину рідке. Я буду все пробувати, що можна поставити. Навіть лінтіки можна. От лінтіки, як чечевиця, оця така червона, я її дуже часто готую. Щось таке, знаєте, густе. Борщ асолютаменте може бути. Бульбочку дрібненько нарізати, такого гарячого борщу. Це так на природі смішно їсти, це смішно. Але це дуже смачно. Настав момент їсти моє солодке. Не хотілося мені так вдома робити його, не хотіло. Ну як, хотілося, ну це все багато роботи. Я от думаю, що я вже більше ніколи не буду робити таке, бо багато все-таки роботи. Краще купити готове. Але будемо пробувати. На другий день воно ще смачніше. Море, prendi. Смачніше, мокріше стало, ви знаєте, набагато смачніше. А горіх попав. Смачніше. Воно набагато смачніше, тому що ось ця мармелята, вона волога є. І знизу по-італійськи називається пан ді Спанія. Це, як називається? Як цей солодкий називається, знову я забула. Бісквітний пиріг такий, нижній, де 6 яєчок, 6 яєць, 6 ложок цукру і 6 ложок муки. І от цей бісквіт, що я... Це не, ви бачили, як я робила. Така ніжність вийшла. Дуже-дуже смачно. Дуже ніжно. Я зробила з печення савоярді, тому що я знайшла печення, яке в Італії. Савоярді теж різних-різних типів є. І багато теж всякої такої, знаєте, дешеве, воно трохи дешевше, там, ну таке всяке. А тут нема нічого, тут тільки є яйце, мука і цукор. Так як має бути. Я завжди буду тепер використовувати це печення. 2,80, 200 грам.
Навіть на любі свята можна використовувати, бачите? А в нас ще продається бісквіт готовий, такий круглий, що ви самі собі можете крем зробити і начинити. Я його теж один раз купляла. Але він має смак трошки такий, знаєте, трошки такий якийсь хімічний, заводський, такий, а цей просто натуральний. Промосо. В Італії ось так відпочивають. Літом в горах ось так відпочивають. По-настоящому, настоящі подушки з хати, настоящі ковдри. І бачите, люди б розкладушки принесли. <laughs> Я не знаю, в Україні би таки не додумалися. В Україні жарять шашлики і ходять, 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 і по горах, горах. Ми тут не ходимо, ми тут відпочиваємо, їмо і лежимо. І це Італія. 20 градусів. І я теж хочу. Ми тут вирішили тут лягти, тому що, опа, тому що пригріло сонце на машину чуть-чуть. А, вже нема сонця, вже нема. Там наша машина стоїть близько, близесенько. Ось там, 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 бачите, там близенько, близенько машина стоїть. Вже нема сонця, тому що це чуть-чуть сонце тільки пригріло, а так сонця нема. Ну що, лягаю я тут теж. Лягаю і відпочинемо трошки. Ку-ку. Ви мене бачите? Ку-ку, дорогенькі мої. Поїли аж забагато, ви знаєте, не можна так багато їсти. Але це пікнік, такий був пікнік, і ось так ми поїли. І перше, і друге, і солодке, і фрукти ми поїли, і пива багато попили. І ми себе майже погано почуваємо. Тому що вдома ми не привикли так багато їсти, і це правда. Дивіться, яке небо. Гляньте, яка краса ось тут. Які дерева. Як тут добре. Тут набагато краще, ніж літом. Ви знаєте, я от думала, де краще, де краще, чи на море. Ми ніколи на таке велике свято, як Феррагосто, на 15 серпня, ми ніколи не їдемо на море, тому що на морі, знаєте, я вчора була на морі. На морі добре, якщо ти в воді, бо зараз така температура висока, що добре, якщо ви є в воді, в воду треба часто ходити. І саме найгірше це з моря йти в машину. Оцей от період, цей такий кусочок, хоча він невеликий, але ти йдеш по сонці, цілий в піску, ціла людина, ну, поспотіла, солена. А ось тут настоящий відпочинок. І через це я люблю. Я люблю гори теж. Ми от просто, інакше не назвеш, ми просто втікаємо сюди, втікаємо, щоб отут полежати кілька днів, ось так полежати.
Полежати в такому лісі. Сонце світить, ма не видно його, не чути. Воно таке легеньке, воно таке ніжне. Якщо підете ось там, де, бо там, бачите, бачили ви, така площа така велика, там лісу нема. Там сонце чуть-чуть припікає. Ну, припікає скільки на сонці? Може бути, ну, 25 на сонці може бути. Але люди, а ввечері холодно, ввечері тут в куртці треба ходити, тут холодно дуже сильно, з довгим рукавом абсолютно, а ще як вітерець, а як дощ, то раз дощ впав, кілька раз, два рази нам таке попадало, як дощ попав. Температура на 10 градусів зразу падає. Туман серед літа, такий туман, зима, зразу стала зима, я пам'ятаю. Ну, то так смішно було. Ну, коротше, ось так в мене. Тут в мене така. Брови в мене дуже вузько, ну що я зроблю? Треба мені їх ось так. Написали мені, що в мене брови дуже широко. Ну, що мені робити? Мені треба їх, напевне, що так буде краще. Треба йти до спеціаліста, щоб мені брови ось так підняв. І я буду ось так, бачите? Спеціаліст мені ось тут підніме. Бачите, тут серединка є. Тут раз, а я буду ось така. Така жінка агресивна. А я по натурі не є агресивна, розумієте? По натурі я є добра, і мене природа створила добре. Мене природа створила ось так. Вії такі, знаєте, в сумних людей. <laughs> В добрих сумних людей брови ось так опущені, так вниз, знаєте, так одна і друга. Це символ добрих людей, спокійних добрих людей. Це психологи так говорять. А люди, які мають брови вузькі, ось так тут вузько, і так вони підняті догори. Навіть якщо людина спокійна, не нервова, спокійно з вами добре розмовляє, але все одно, як в неї брови ось тут вузько і ось так від природи підняті догори, тоді вона така, знаєте, трошки агресивна, від природи агресивна, десь колись. Все, мій компаньон встає і йде в туалет, йде. Аморе, чао. Я буду тут сама зараз, він прийде через 5 хвилин. Сталося те, що я мріяла. Я як була в хаті, як була у нас така сильна жара, кондиціонер включений цілий день, я мріяла лягти ось так в лісі і цілий час дивитися в небо. Ось так. Дивитися, мовчати, телефон виключити, ні з ким не говорити, тільки отак дивитися в небо і так глибоко-глибоко дихати, такою свіжістю. Дихати, дихати, дихати і про все забути. Про роботу, про мою хату, про всіх на світі забуваю, відключаюся і дихаю, дихаю, дихаю глибоко-глибоко. Це такий релакс, це просто відпочинок для мозку. І взагалі заряд енергії, сумасшедший заряд енергії. Треба сюди частіше приїжджати і дуже частіше треба приїжджати. На 2 дні завжди будемо тепер їздити.
Тому що море, я з моря приїжджаю замучена. Я добре на морі відпочиваю, якщо я на воді. У воді. А все. А пізніше я приходжу додому, мама мія, цей душ приймати. А гори то є гори. 18-20 градусів і ось така тишина. Тишина і вітру нема. Саме основне, що вітру зовсім нема. Ви тільки гляньте. І навіть сонце є. Оці всі паркеджі, оці всі машини, це все платне. Ми чому так скоро приїхали день перед святом? Тому що ми зайняли дуже близесенько звідси парковку безплатно. Зовсім безплатно. І ми тут 4 дні відпочиваємо. Бачите, мої нові, вони дуже вигідні, сподобалися мені. Спочатку, як в ногу запхала, то мені здавалося, що вони так якби тверді, але так як я ходжу зараз дуже в таких м'яких-м'яких, то мені вони дуже-дуже-дуже вигідні. Дуже. Я от ходила абсолютно. Вони на один розмір більший, так як я хотіла, тому що, не дай Боже, купити, щоб розмір був твій, або щоб вони такі, знаєте, одинакові були, дивіться, які сухі. Вночі дощ падав, так добре тут сідати, такий, як вам сказати, отой мох. Мох, він такий сухий, такий твердий. І дуже мені тут подобається. Так багато такого каменю у мосі. Багато тут людей є. Сьогодні пів Італії приїхало сюди, а друга половина на море поїхала. Розділяється, хто втікає в гори, хто втікає на море. Отаке велике свято на Феррагосто, як я вам говорила, тут ніхто в хаті не сидить. Тут в гори їдуть і на море перший раз їдуть ті, що ніколи на море не їздили, вони їдуть на море сьогодні. І ті, що в гори ніколи не їздили, вони на 15 серпня їдуть в гори. Все, Італія, все закрито. Закрито, магазини закриті, сеньора щось шукає, і магазини всі закриті. І бар два один на ціле місто відкритий. Сваруться, бо місця нема, люди їдуть, їдуть, сюди їдуть. А платна ця ну, парковка, вона теж не безкінечна, вона там має скільки там, не знаю, 1000, 2000, 3000 місць. І на тому кінець. Люди вертаються і сюди, і сюди. Чуєте? Каже, що я буду робити назад, буду вертатися до хати. Не пускають. Каже, що я буду вертатися додому, буду дітей додому назад вести. Litigano, litigano.
Davvero, eh?
<laughs> Non c'è posto.
No, ma c'è quel pullman che non si vede, non può uscire.
Ah, non può uscire.
Quello lì, vedi.
Ah.
Ma tutte macchine che tornano indietro, come mai tornano indietro?
Ah, vanno via.
Perché non trovano posto forse in alto.
Non lo so.
È parcheggio pieno.
Il parcheggio è pieno, ma c'era scritto libero.
Ah, c'è scritto libero?
Sì.